Усім привіт! Покажу вам вентилятор WetAir. От я сиджу від нього десь метра півтора, десь так. І от якраз це комфортно для того, щоб він обдував. Вентилятор дуже класний, ось так працює. Працює тихо, не заважає. Я бачу з деяких вентиляторів, ну, під час вибору, з моторного відсіку капало якесь масло, був здивований. Тут ніяких таких проблем немає. Як ви чуєте, поворотний механізм працює плавно, абсолютно тихо, нічого не тріщить. Вироблено в Китаї, має гарну підставочку. Дійсно, вона приємна, приємно виглядає. І що є також немаловажним і приємним, це регулятор обертів у вигляді такого диска. Три передачі, але по факту вам потрібна лише перша. Давайте подивимося, як. От перша, друга. Мені вистачало, тут були температури тридцять шість градусів, були рекорди. І абсолютно вистачало тільки першої передачі. В парі до вентилятора тут ще в допомогу є промисловий кондиціонер, але з ним є деякі проблеми, щось з фріоном, можливо, ще з чимось, але він дуже погано холодить. Саме по цій причині і прийшлось докупити вентилятор. І на такій відстані абсолютно те, що треба. Дуже важливим моментом є те, як він збирається, розбирається. Розібрати можна, дивіться, я просто притримую і припіднімаю оцю частину. Бачите, так? От, отак він розбирається. Це дуже важливий момент, того що люди, коли збирають, буває, ламають оці пластикові кріплення, які є защолками. Один елемент у вас є неподвижним, і він вставляється от в передню частину підставки. А в ці два пази заходять пластикові засувки, які мають можливість ходу, можливість деформації. Вставляєте передній штифт в кормову частину вперед, дивитесь, щоб ваші застібки, оці кліпси були рівномірно з однієї сторони і з другої, щоб не було, да, от такого перекосу. Тобто рівномірно.
І рівномірно просто натискаєте вниз. Все, ваш вентилятор зібраний. Отже, передивившись це відео, ви знаєте, як його зібрати і розібрати. Також у вентилятора є функція нахилу, але вона не дуже, я б сказав, що там якось дуже сильно нахиляється, але, як бачите, така можливість є. Дуже якісний вентилятор і виручав все літо працювати в комфортних умовах було приємно і прохолодно. Весь час тебе легесенький вітерець обдуває, було класно. Коли я обирав, до душі мені припав ось такий вентилятор First Austria, але, але мені не дуже щось сподобалося, що він кнопковий, але виглядає непогано. На жаль, чомусь відгуків на нього немає. І якщо ми перейдемо на закладку вентилятора від Air, тут дуже багато відгуків і, як ви бачите, п'ять зірочок. Згідно характеристик, максимальна потужність сорок п'ять ват, розрахований на двадцять квадратних метрів, кількість лопатей п'ять штук, діаметр тридцять сантиметрів.